Сапужак, починайте! То не тренування.
Сапужак, починайте!
Пограти може грати хоч півгодини розминатися, не знаю.
Зараз після Ніко напаяє. Я тобі скажу, я можу. Якщо програти, то чого?
Хто до 40 і тим
Vynnyky!
Я змінив, так.
Ти можеш давати, то я
Але розумієш, як я захочу, я його
Загадно.
Є право гандікап. Всі відомі і всі
Я легко і раніше не але подивитися.
Давай.
І можна виходити, три рази кликали, поразку.
Це та гра. Так.
Увага! Увага! Невеличка поправка у правилах змагань. Значить, ми тут порадилися. Значить, 39, 55, 5 років фора, но не Одна фора, но не більше трьох, щоб не було справедливо, тому що буває там рік, так, рік-два.
Одна фора.
Значить,
Бо 39-41 фора не береться.
так. Традиція. Люди переживають, чи буде кубок. Денис.
А, є, так?
Є. Перше місце получає кубок.
Хоч є стимул якийсь?
Є стимул, так.
А друге, третє.
Друге, третє, призові фонди, медалі, все, грамоти. Все.
Медалі є.
І винок є. Дулічу.